Федерація хокею України готується до відкриття нового сезону. В той же час СБУ оприлюднила інформацію щодо громадянства тренера збірної України. Відтак Вадим Шахрайчук має дійсний паспорт Російської Федерації. Чому його досі не звільнили та як цей інцидент пояснюють представники федерації, дивіться далі.
Нові клуби, перші легіонери та різні міста на мапі змагань. Федерація хокею готується до початку нового сезону чемпіонату України. Він стане вже другим, що проводитиметься в умовах повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої держави.
Минулий сезон під сирени і зриви ракет дав нам, на жаль, можливість абсолютно унікального досвіду. І ми можемо сказати, що ми навчилися грати під час війни.
Сподіваються і на повернення глядачів. Це питання неабияк турбує президента Федерації хокею України Георгія Зубко. Мовляв, не може бути ситуації, коли на концерти чи інші види спорту люди приходять, а на хокей – ні. Та от поки пан Зубко занепокоєний потенційними глядачами, громадськість цікавить зовсім інше.
Чи відомо вам, що регламент чемпіонату України не забороняє, тобто дозволяє участь хокейних спеціалістів, в тому числі тренерів, із громадянством Російської Федерації і Білорусі?
Регламент чемпіонату України прямо забороняє участь росіянам і білорусам в національному чемпіонаті Чемпіонат України з хокею з шайбою 2023-2024.
Дійсно, така заборона є і розповсюджується вона виключно на хокеїстів. Тобто фактично усі, хто тотожні до підготовки команд, а це і тренери, і лікарі, і помічники, можуть мати абсолютно будь-яке громадянство.
В офіційному регламенті з'явилась така, ну, скажімо там, напівміра. Було проголошено про заборону тільки хокеїстам. Інші спеціалісти, яких запрошують в хокейні команди, можуть мати і російську паспортину.
На зміні регламенту Федерації хокею неодноразово наполягали активісти та інші спортсмени, аби звести на нівець будь-які можливості причетності росіян та білорусів до українського спорту. Натомість керівництво Федерації хокею не вбачає необхідності у цьому.
Нами неприйнятна участь росіян і білорусів. Минулого сезону в українському чемпіонаті грали українці. І в цьому сезоні будуть грати українці.
Дійсно, минулого року грали українці і цього року теж будуть. Але, певно, Георгія Зубко мало цікавить факт ворожого громадянства у тренера збірної.
Для мене Вадим Шахрайчук залишається поважним українським гравцем, українським тренером, І громадянином України, поки не буде зворотня.
А зворотнє таки є. Служба безпеки України виявила у тренера збірної з хокею Вадима Шахрайчука дійсний паспорт Російської Федерації. Відповідний лист від СБУ надійшов на ім'я міністра молоді та спорту України Вадима Гутцайта. Йдеться у ньому наступне.
Отримано інформацію щодо наявності у громадянина України Шахрайчука Вадима Валерійовича громадянства Російської Федерації. За таких обставин вважаємо неможливим та таким, що безумовно зашкодить міжнародній репутації України, представництво нашої держави в умовах військової агресії Російської Федерації особою, що має громадянство держави-агресора.
Ми вирішили зателефонувати Вадиму Гутцайту, аби дізнатися подробиці. Проте міністр нам не відповів. Нині відомо, що федерація відсторонила Вадима Шахрайчука з посади тренера збірної України. Проте мова про звільнення не йде. Жодних коментарів щодо усунення представники Федерації хокею не надавали.